Привіт! Сьогодні ми з Юрою вибрались половити карасика на поплавок. Запрошую вас до перегляду цікавого відео. Не переключайтесь. Насаджуємо опарика тут спеціальним способом, не так, як зазвичай, от, отак чіпляємо, а я чіпляю отак. Тут гарно на манку клює. Робимо отак. Місця наші позаростали. Оп, зараз буде кабан.
Ой, боже.
О, перший карасик.
Ё-моё. Манюнький такий. <laughs>
Ну, прикольно, да?
Ну да. Відпускаємо.
Утопив, утопив Юрко карася. Акуратно закидувати треба, бо клює так ніжно. Ти, да? Бач, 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 бач.
Угу, угу.
Опа! Ха-ха.
<laughs>
Ой, це зовсім такий.
Живця, да? Такий на живця.
Да, на живця якби восени клював такий, та ти що, на щучку.
Да, це була бомба.
На живця. Як не крути, а годувати прийдеться, да, Юр?
Да. Як на, як на маленький, да?
Макуху замочив уже.
Да.
Ти бачив, зразу, тільки, тільки поплавок виставив і зразу.
Угу.
Ні. Опа! О, оце уже майже кабан. Майже кабан.
<laughs>
Гукай бабцю з дідом. <laughs>
Так, друзі, ну що, мішаємо прикормку. У мене самий простий і бистрий спосіб приготування. Взяв макуху дома. Тут вже на водоймі замочив, вона трішки набралася так водою, замочилася. Ну, трішки можна її так пере... перебити, щоб однородна маса була. І все. І на цю риболовлю вибрали отаку часникову прикормку. Так що Ми ж на крупного карася приїхали. Я так кількість десь півпачки додаємо. Бачите, вона така темна, підвес, якраз підве, під весну. Отака. І все, півпачки додаємо і змішуємо добре з макухою. Все, більш нічого не додаємо. Зараз замішаємо це все трішки ще сама прикормка впитається той влагою, що осталася в макухі. І все. Будемо кормити. Бачите, такими шариками ліпиться і в той же час і розвалюється. Супер! Кормимо і ловимо. От. Біля поплавків, на поплавки. Зараз будемо пробувати на красного черв'ячка.
О, це вже непоганий. Ой, ой, ой. Такого можна і в садочок положити. Зараз. Закину. О! Я думаю, що якби не випускав, то вже, мабуть, пів відра було би <laughs> такої дрібної риби.
Так, ходив, шукав, теж дрібний, але один влетів такий.
Ну, ну, це ж ми минулого року таких ловили, да?
Ну да. Таких бумбелили, да?
Куди він подівався?
Ні, ну я надіюся, що трішки цей прогріється, можливо, і підійде.
Може. Ну, сидимо.
Ну, клювака була, Миколаївич, така, тюп-тюп-тюп, єлі-єлі-єлі зовсім.
Угу.
Даже не зрозуміло, що клював. А підсік і офігів.
О,
Хе-хе-хе.
Як ти кажеш, як на чорних каменях.
Да.
Отакі клювають, як з кулемета. Я вже попробував червоного опаріка повісити. Отак видно.
Угу.
Буль. Підемо, сходимо до Юрчика. Подивимось, що він там бумбелить. Все шукає, шукає крупнячок. Ну що, друже, як у тебе тут справи?
Потрішки клює, але теж ні.
Але відро пусте.
Да.
Дрібний.
Випускаю.
Дрібний клює, да?
На жаль, да.
Ну, а у мене там таке відчуття, що почав трошки крупніший клювати.
Трішки укрупняють.
Да. І гуляє по очерету страшне.
Капець, та тут теж булькає. І поверху видно ходить.
Ну, може, ой. Можливо, зараз вода прогріється, попре.
Що ж воно таке мале?
Покажи, що ти тут ловиш?
От таке. Пів долоні.
Угу. Так у мене, в мене такі частіше клюють.
Хоч. Да.
Ну да.
Ну, зараз будемо вертатися.
Сонечко пригріло, риба. Коли так привстаєш, видно, як вона поверху почала гуляти. І очерет наче кипить. О, є карасик. Такий. Гарні карасі. Гарні. Але нам багато не потрібно. Десяточок якийсь покрупніших виберемо та й там головою.
Ух! Оце клюнуло так. Поплавок майже весь отак винирнув. Це ще дрібніший. Та стой, я тебе випущу. Хотів показати такий. Хотів вам показати, а він випригнув з рук. Що цікаво, зрання, коли сонце тільки вставало, не було комарів. Зараз сонце припекло, комарі задовбали. А ну, що там?
Ух, дивіться, якого забумбелив.
Кричить, кричить, Юрко. О,
Такий вже карась. Це вже карась.
да. Ага, на опариша.
Да? Е...
Бутерброд, красний з білим.
Да, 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 красний з білим.
<laughs>
Така покльовочка класна була. Виложив і фу, пішов.
Угу. Ну, може, підійде.
Будемо надіятися, що це буде.
Круто, круто. Пора і підобідати, да, Юра?
Да. Будем хавати.
Сьогодні у нас адідасовське сало, бачиш?
Да, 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 да.
<laughs> Сало з яйцями на природі — це сама вещь.
Да. Топчик.
По барабану. Риба клює чи не клює, а от сало з яйцями з'їсти потрібно. До речі, сало гуцульське з Карпат.
Ммм. Прикольно.
Угу. Ой, бульк.
Топ. Бачу.
А, сьогодні ми вже накайфувалися на поплавочок. Мабуть, якщо б не випускали рибу, то були б і повні відра уже, і в кармани прийшлось напихувати. <laughs> О, отака красота сьогодні клює. Ну, бувають навіть і крупніші трошки. А так, для прикольчику відвести душу. Вообще рибалка те, що треба. Ну, принаймні, на жарьоху з десяток вибрали, є з чого вибрати. А те все топимо, нехай росте далі.
Селі.
А це... А це тут пошти. Чесно, тянув щось, думав, що щось більше. Ні, ну, в принципі, таке. Як для сьогоднішньої рибалки, так і нічого не хороше.
Угу. <laughs>
Коротше, переберемо потім.
Що ти, вирішив погрітися, да?
Ага.
Холодно.
Оцих уродів вже, блін, кусають травлю.
<laughs>
Капець, в мене я вже рук не відчуваю. Одних. Капець клює, ди. Тільки закинув. Трішечки більше. Але ж все одно малий. Такі барбоси. Чистенький, красивий. Декілька років і буде не отакий, а вже отакий. Так що обов'язково відпускаємо. Біжи.
Все, виматуємо, да?
Да. Збираємось. Хватить.
Ой, наловилися, аж пальці болять. Ми в цьому сезоні короповий сезон відкрили раніше, ніж.
Да, да, ніж карасьовий.
<laughs> Да. Я залишу в описі посилання на відео з відкриття сезону. Будь ласка, переходьте, дивіться, цікаво буде. Зараз зберемо вудки і покажемо свій улов.
Да.
Хвастаємось уловом. Ну, таких от, скільки я, десяточок на сковородочку на вечерю взяв. Таких карасиків. І небагато. На один разок повечеряти. Супер.
Ну, трішки ще щось і є. Два штучки у мене, я знаю. Гарненьких взяв.
Є.
Два, два гарнючих таких.
Угу.
Напевно, один до пів кіло, інший грам триста п'ятдесят, напевно. Ну, а то плюс-мінус такі жарові.
Добре відпочили.
Загоріли капітально.
Да, я...
<laughs>
Рибацький загар у мене, як завжди.
Кайфанули від рибалочки.
Та скільки ми мільйон триста п'ятдесят вісім штук карасів піймали.
Ну, капець. Сьогодні у нас була більш спортивна риболовля.
Да, піймав, відпустив. Друзі, вам міцного здоров'я, всім нам якнайскоршої перемоги, всього найкращого, до зустрічі на риболовлі. Слава Україні!
Героям слава!